Динамо розпочало виступ у кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА. У другому раунді відбору біло-сині протистоять найсильнішій команді Мальти – Хамрун Спартанс. Перший поєдинок пройшов на полі суперника в місті Паола на стадіоні імені Тоні Беззіни. Цей поєдинок став першим офіційним для нашої команди в новому сезоні, тож оцінку функціональному та ігровому стану біло-синіх можна було робити виключно за товариськими матчами, що підопічні Олександра Шовковського проводили на зборі в Австрії. Щодо спартанців, то вони вже подолали одну стадію кваліфікації Ліги чемпіонів, обігравши за сумою двох матчів литовський «Жальгіріс». На 13-й хвилині біло-сині розіграли хрестоматійну комбінацію з класним розрізним пасом Михайленка на лівий кут штрафного майданчика та ідеальним за точністю прострілом Буяльського. Ванат, опинившись один на лінії воротарського майданчика, прийняв м'яч та другим дотиком пробив повз голкіпера. Перед перервою «Динамо» забило вдруге. Ванат заробив штрафний на лівому фланзі, Буяльський вирізав класну передачу до карного майданчика, куди набіг Попов та ударом із району 11-метрової позначки головою спрямував м'яча до воріт. На жаль, після перегляду ВАР арбітр не зарахував взяття воріт через офсайд у когось із динамівців. На 76-й хвилині «Динамо» забило все ж другий м'яч. Буяльський класним пасом зі своєї половини поля знайшов попереду Волошина. Назар зачепився за м'яч і, витримавши паузу, віддав пас назад на капітана. Віталій підробив м'яч та пробив із лінії штрафного майданчика. Після рикошету від ноги захисника м'яч залетів до сітки. Господарі не полишали спроби забити бодай гол престижу до фінального свистка, однак натомість пропустили ще один у компенсований час. Захопившись атаками, Хамрун Спартанс пропустив швидку атаку динамівців, партнери вивели на ударну позицію Шапаренка, з ударом якого впорався воротар, але м'яч відскочив на дальню стійку, яку в падінні замкнув Волошин.